Вітаю вас на каналі Соціалка. Сьогодні говоритимемо про те, що стосується буквально кожної родини в Україні, нову реформу, яка змінює саме розуміння пенсії. Тепер, увага, вихід на пенсію більше не означає кінець роботи. Люди до шістдесяти п'яти років мають працювати, і це вже не пропозиція, да, та це державна позиція. Зміни торкнуться також людей з інвалідністю. Уряд хоче, аби вони повноцінно долучалися до ринку праці. Начебто звучить добре, інклюзія, європейські стандарти, ну, але що ховається за красивими словами, коли немає інфраструктури, а економіка на межі? Отже, перший і головний меседж. Пенсіонери до шістдесяти п'яти років тепер не можуть розраховувати на відпочинок. Аргументація така: на одного працюючого припадає майже двоє утриманців, і така структура просто не витримує навантаження. Тому уряд фактично розвертає систему, ти можеш отримувати пенсію, але зобов'язаний працювати, якщо тобі ще не виповнилося шістдесят п'ять. І тут виникає низка питань. А що робити тим, хто має хронічні захворювання, хто пропрацював фізично важке життя і не має сил? Це е, справедливість чи, чи е, примус е, під виглядом підтримки економіки? Наступний акцент – масштабне залучення людей з інвалідністю до ринку праці. Реформа має дуже амбітні цілі – підвищити рівень працевлаштування з шістнадцяти відсотків до європейських п'ятдесяти відсотків і вище. І це справді важливо. Але на практиці е, в нас немає пандусів у селах, е, ліфтів у лікарнях, е, інклюзивних маршрутів до роботи. Так, держава обіцяє навчання, перекваліфікацію, дотації для роботодавців. Але чи цього вистачить, щоб роботодавці дійсно наймали? І головне, чи знайдеться робота для людей із серйозними обмеженнями? Окремо хочеться сказати про так звані центри стійкості, які уряд збирається відкривати по країні. Ідея звучить прогресивно, індивідуальний кейс-менеджер допомагає знайти роботу, пройти курс, адаптуватися, але знову ж, як це реалізувати в маленьких містах чи селах, де вакансії обмаль, транспорт недоступний, і чи буде достатньо фінансування для масштабного покриття країни, чи знову все обмежиться пілотами для звіту. Це ще одна філософія реформи, та, від утримання до самозабезпечення. Пенсія вже не як нагорода за роки праці, а як тимчасова підтримка до моменту, поки людина повернеться до роботи. Особисто мене це трохи тривожить. Ми ніби говоримо про гідність, про мотивацію. Але е, насправді е, Знову навантаження лягає на найбільш вразливих. Держава не гарантує робочого місця, вона лише очікує, що ти його знайдеш, навіть якщо здоров'я вже не те, а навички застарілі. Важливо розуміти, ця реформа – це не лише про працевлаштування, а й про права. А, чи зможе людина відмовитися від пропозиції роботи, якщо вона їй не підходить? Чи буде штраф чи зниження виплат? Чи не вийде так, що людям із інвалідністю пропонуватимуть формальну зайнятість лише заради статистики без реальних умов? Реформа може стати або поштовхом до змін, або ще одним джерелом нерівності. Важливо розуміти, ця реформа – це не лише про працевлаштування, а й про права. А, чи зможе людина відмовитися від пропозиції роботи, якщо вона їй не підходить? Чи буде штраф чи зниження виплат? Чи не вийде так, що людям із інвалідністю пропонуватимуть формальну зайнятість лише заради статистики без реальних умов? Реформа може стати або поштовхом до змін, або ще одним джерелом нерівності.